Пророцтво старця Ілларіона, який мешкає в маленькому селі біля підніжжя Карпат, стало відоме широкому загалу завдяки його візіям, які збувалися з неймовірною точністю. Старець, якому понад дев'яносто років, не раз дивував своїми словами і застереженнями, але останнє його передбачення сколихнуло всю Україну. Ілларіон рідко спілкується з людьми, однак до нього звертаються ті, хто шукає відповіді на найскладніші питання. І ось наприкінці грудня він висловився про події, які наближаються, і їхній вплив на мир в Україні. За словами Ілларіона, у його видіннях він побачив світло, яке розсікає темряву над українськими полями. Це світло він описав як потік відновлення, що почнеться із заходу країни і поступово охопить всю територію. Старець казав, що цей потік символізує мир, який прийде лише після великого рішення, яке мають ухвалити не лише політики, а й прості люди. У його словах звучала думка, що весь народ має з'єднати свої зусилля, відкинувши чвари і ворожнечу, щоб відкрити двері до нової ери. Ілларіон розповідав, що бачив дві дороги. Одна, вкрита густим туманом і кров'ю, символізувала шлях конфлікту, а інша, залита яскравим сонцем, мир і процвітання. За його словами, на першій дорозі стояли постаті в темних одіяннях, які прагнули зупинити світло, що наближалося до землі. Але ці постаті не змогли протистояти потужній хвилі людської єдності, яка змітала всі перепони на своєму шляху. Старець стверджував, що вирішальний момент настане після того, як у великому залі, де зберуться лідери світу, буде підписано документ, який стане символом кінця війни і початку нової доби. Ілларіон вірив, що цей документ з'явиться вже до кінця цього року. Але перед тим, як мир прийде, українцям доведеться пройти через фінальне випробування, яке стане перевіркою на міцність духу. Він говорив, що це випробування вимагатиме великої сміливості та рішучості, адже ворог намагатиметься внести хаос і зневіру. Проте старець переконаний, народ України, об'єднаний спільною метою, зможе подолати всі перешкоди. Він також зазначив, що мир прийде разом із великим оновленням, коли старі принципи управління і влади залишаться в минулому, а на їхнє місце прийде нове покоління лідерів.
Ілларіон бачив у своїх видіннях молодих людей, які йдуть вперед із відкритими серцями і чистими намірами. За його словами, саме це нове покоління стане гарантом миру і добробуту. Старець Ілларіон також розповів, що бачив символи, які пророкують цей новий початок. У його видіннях з'явилися три ключові образи: дерево з глибоким корінням, золота зірка і кришталева вода, що стікає з вершини гори. Дерево, за словами старця, символізує народ України, його міцність і здатність виживати навіть у найскладніших умовах. Коріння дерева вказує на давню історію, культурні традиції та незламність духу, а розлогі гілки – на нові можливості, які відкриються перед країною після завершення війни. Золота зірка, яку він бачив у небі, означає світло надії, що веде народ через темряву. Ілларіон підкреслював, що ця зірка вказує шлях до нових звершень і великих досягнень, але для цього необхідно зберігати віру і силу духу. Кришталева вода ж символізує очищення, яке чекає на українське суспільство. Це очищення стане можливим після того, як люди позбудуться ненависті, заздрості і страху, що накопичувалися в серцях під час довгих років війни. Старець розповідав, що після настання миру країна вступить у період великого відродження. За його словами, Україна стане прикладом для всього світу, як країна, яка, попри всі труднощі, змогла відновитися і стати ще сильнішою. У видіннях Ілларіон бачив нові міста, побудовані з урахуванням сучасних технологій, поля, які знову наповнилися життям, і людей, які працюють разом, щоб створити краще майбутнє. Він наголошував, що цей мир буде не лише кінцем війни, а й початком нового етапу розвитку, коли кожен громадянин зможе відчути себе частиною великого спільного досягнення. Старець також застерігав про необхідність пам'ятати уроки минулого, щоб уникнути повторення помилок. Він казав, що мир має стати не тільки політичним чи військовим здобутком, а й внутрішнім станом кожного українця. Тільки коли люди знайдуть мир у своїх серцях і думках, країна зможе повною мірою реалізувати свій потенціал. Ілларіон вірив, що цей процес очищення і відновлення стане прикладом для інших народів, які також прагнуть до миру і гармонії. Передбачення старця Ілларіона залишило глибокий слід у серцях тих, хто його почув. Його слова надихають і дарують надію на те, що навіть після найтемнішої ночі настає світанок, а найважчі випробування лише загартовують дух і об'єднують людей. Він завершив свої слова проханням до українців: Пам'ятайте, що ви сильні, що ви народ, який ніколи не здається. І коли настане момент зробити вибір, зробіть його на користь миру і любові. Тільки так ви зможете побудувати країну, про яку мріяли ваші предки і про яку мрієте ви самі. Ілларіон продовжив свої настанови, акцентуючи увагу на ролі кожної людини у процесі відновлення. Він казав, що мир не прийде як чудо згори, він народиться у серцях людей і через їхні дії. Старець бачив у своєму видінні образ жінки, яка засіває поле, чоловіка, що будує дім, і дитини, яка сміється на тлі квітучого саду. Ці символи, на думку Ілларіона, означають те, що майбутнє України лежить у руках тих, хто працює, творить і прагне жити в гармонії. Він також підкреслював, що шлях до миру потребуватиме терпіння та мудрості. Не очікуйте, що всі рани загояться в одну мить. Вони потребують часу, і цей час – ваш шанс показати силу любові і прощення, казав Ілларіон. Він нагадував, що багато людей пережили важкі втрати і душевний біль, і лише підтримка одне одного допоможе зцілити суспільство. У своїх останніх словах старець звернувся до молоді. Він закликав їх бути рушійною силою змін, бо саме молоде покоління стане тим, хто збудує нову Україну. Не бійтеся брати відповідальність за своє майбутнє. Сміливо мрійте, вчіться і дійте. Ви ті, хто створить історію, яку з гордістю розповідатимуть наступним поколінням, сказав він. Після цієї промови Ілларіон знову вийшов до берега ріки, де розташувалася його самітницька хатина. Люди, які були поруч, ще довго залишалися у мовчазній задумі, пропускаючи почуте крізь свої серця. Його слова передавалися від одного до іншого, ширилися селами і містами, наповнюючи українців новою надією та вірою. У майбутні роки люди часто згадували пророкування старця Ілларіона, які стали символом об'єднання нації. Коли Україна справді вступила у період миру і відродження, його слова про любов, прощення і злагоду стали основою для побудови нової держави, де кожен міг знайти своє місце. Видіння старця стали не просто прогнозом, а справжнім дороговказом, який надихнув мільйони людей на зміни.